5 листопада 2023 року одночасно і в Україні, і в Росії побачили яскраве червоне небо. Багато хто порівняв це явище з північним сяйвом «Аврора», але з'явилися і ті, хто засумнівався в цьому. Так, деякі блогери почали говорити про те, що це не північне сяйво, а випробування HAARP, випробування кліматичної зброї.
Вчора всі соціальні мережі були засипані ось такими фотографіями. Дивіться, яка краса! Північне сяйво. Вчені називають цей ефект «Аврора». А тепер зверніть увагу на ці фотографії. Дуже схожа картинка, так? А це вже північне сяйво в Росії. Більше того, його спостерігали майже на всій території Росії. Так, я знаю, що в Росії періодично видно північне сяйво. Але коли його бачить вся територія Росії, окрім цього, територія України, то це наводить на певні сумніви, що, можливо, це все-таки не північне сяйво. От сьогодні я знайшов відповідь на це питання. Виявляється, дійсно, це ніяке не північне сяйво, а це просто чергове тестування кліматичної зброї під назвою HAARP, яке заплановане з 4 по 7 листопада 2023 року.
Я вирішив перевірити цю інформацію, і дійсно на офіційному сайті HAARP є повідомлення про те, що програма дослідження високочастотного активного полярного сяйва проведе дослідницьку кампанію з 4 по 7 листопада для вивчення штучного світіння повітря та радіохвиль дуже низької, надзвичайно низької частоти. Основні цілі цієї дослідницької кампанії – краще зрозуміти механізми в іоносфері, які створюють оптичне випромінювання, а також дослідити, чи можуть певні типи хвиль в іоносфері посилювати хвилі VLF-ELF. Додаткові експерименти мають на меті визначити, чи можуть супутники використовувати плазмові хвилі в іоносфері для виявлення та уникнення зіткнень. Я не можу стверджувати про те, що саме відбувалося 6 листопада 2023 року в небі. Але думка про те, що над Україною було не північне сяйво «Аврора», а результат випробування HAARP, має право на життя і має бути обговорена. Тож, що ви думаєте з цього приводу, друзі? Напишіть, будь ласка, свій коментар. Друзі, якщо це відео було для вас корисним, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і, звісно ж, написати хоча б один коментар, щоб дане відео побачило якомога більше людей. До нових зустрічей!